Стратегія розвитку Чернівецької області на період до дві тисячі двадцятого року є плановим документом, який має стати основою комплексної бази стратегічного планування. Вона розроблена у відповідності до діючих нормативно-правових актів. Над документом працювали фахівці з університету, чиновники держадміністрації, громадські діячі та активісти.
Ми повинні бути екологічно чистим регіоном з огляду на наявний потенціал природньо-заповідного фонду, відносно високого рівня лісистості нашої території в зрівнянні з іншими регіонами. Ми вправі бути одним із мультикультурних центрів нашої країни з огляду на наявний мультиархітектурний, мультикультурний, мультинаціональний, мультирелігійний, мультиетнографічний потенціал. І ми вправі також ставити за мету ціль бути одними із лідерів з розвитку малого середнього бізнесу саме на інноваційній основі.
Текст стратегії розміщений на сайті обласної державної адміністрації вже два місяці. У самому документі немає чітких планів або заходів, які будуть проведені та реалізовані в життя. Усі заявлені пункти – лише образи напрямку, в якому будуть розвиватися окремі галузі регіону, наприклад, аграрна.
Ми визнаємо, що обласна адміністрація, обласна рада обмежені у своїх інструментах впливати. Я вже не кажу про районні ради і сільські ради. Але, наприклад, якщо ми закладаємо цю стратегію і будемо подальше, вони будуть лобіювати це на рівні держави, то ми мож, це може виглядати у вигляді, наприклад, спочатку конференцій, семінарів. Коли це відбувається, обласна адміністрація має більше можливості запросити навіть з Італії, чи з Франції, чи з Голландії представника з посольства, щоб показати, що Чернівецька область, вона не просто має гірські регіони, де розвалене сільське господарство, вона має вже потужне виробництво інтенсивних садів.
Подібні документи приймаються раз на п'ять років не тільки в області, але й в усій державі. Обласна стратегія важлива тим, що привертає увагу центральної влади на сильні та слабкі сторони конкретних регіонів. Наприклад, у Чернівецькій обласній стратегії пріоритетами визначені розвиток туризму, лісової та аграрної галузей, транскордонного співробітництва.
Нами сформульовано наступне. Це забезпечення високого рівня та якості життя населення на основі гармонійного поєднання якраз саме розвитку підприємництва на інноваційній основі, розвитку культури, науки, соціальної сфери в цілому та збереженням довкілля. Чи правильніше, можливо, навіть було б сказати, покращення стану наявного довкілля.
Після обговорень стратегію затверджуватимуть на одній з чергових сесій обласної ради.
На основі відповідних сформованих.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.